дванадцять найбільш шокуючих моментів в історії премії Еммі від пропозиції руки і серця до пожеж на сцені. Еммі, коли блиск і гламур стикаються з хаосом, найнесподіваніші моменти в історії церемонії. Церемонія вручення премії Еммі – це не просто свято кіно і телебачення, це калейдоскоп емоцій, амбіцій і, звичайно ж, несподіванок. За роки існування премія встигла стати майданчиком для найнеймовірніших моментів, які назавжди увійшли в історію. Від зворушливих зізнань у коханні до безглуздих подій, Еммі вміє дивувати. Спостерігаючи за церемонією, завжди виникає відчуття, що щось може статися. І, як правило, так і відбувається. За лаштунками панує нервозність, камери фіксують кожен жест, а публіка, затамувавши подих, чекає, коли ж трапиться щось екстраординарне. Натхнений списком найбільш шокуючих моментів в історії Еммі, я вирішив поміркувати про природу цих несподіванок, про те, чому вони так привертають увагу і який вплив мають на сприйняття престижної церемонії. Адже саме ці спонтанні, не завжди приємні моменти роблять Еммі живою і справжньою, далекою від стерильного світу червоних доріжок і ретельно відрепетированих промов. Чому ми любимо хаос на Еммі? Люди люблять історії. І чим більш непередбачуваною і захоплюючою є історія, тим більше вона привертає увагу. Моменти хаосу на Еммі – це свого роду сюжетний поворот, який порушує звичний хід подій і додає драматизму. Ми, як глядачі, підсвідомо чекаємо, що щось піде не так. Це пов'язано з нашою любов'ю до несподіванок, з бажанням побачити, як знаменитості поводяться в позаштатних ситуаціях. Адже за масками гламуру і бездоганності ховаються звичайні люди, схильні до емоцій, помилок і невдач. Згадайте, як всі завмерли, коли Алан Алда шкереберть вибіг на сцену, щоб отримати свою нагороду. Або коли Барбара Стенвік виявила, що її сукня порвалася прямо перед мільйонами глядачів. Ці моменти, хоч і не завжди приємні для учасників, стали культовими і надовго запам'яталися. Моменти, які змінили історію Еммі. Давайте розглянемо деякі з найяскравіших і пам'ятних моментів, які стали справжньою сенсацією. Ведмідь і критика жанру. Юджин Леві, жартуючи про серіал «Ведмідь», висміяв його номінацію в категорії «Комедія». Цей момент не просто викликав хвилю обговорень в соціальних мережах, а й підняв питання про критерії відбору комедійних серіалів.
Це показує, як Еммі може стати платформою для дискусій про жанри та стандарти якості. Несподівані зізнання. Кіран Калкін, отримавши премію, звернувся до своєї дружини з проханням про третю дитину. Цей момент викликав бурю емоцій і показав, що навіть на самій офіційній церемонії можна бути щирим і спонтанним. Це показує, що навіть найвідоміші актори можуть бути вразливими та відкритими. Пожежа на сцені. Дженніфер Еністон і Джиммі Кіммел, жартуючи про дезінфекцію, випадково влаштували пожежу на сцені. Цей момент став символом дві тисячі двадцятого року, коли навіть самі повсякденні речі могли вийти з-під контролю. Це показує, як важливо зберігати почуття гумору і вміти справлятися з несподіваними ситуаціями. Великий самозванець, історія з Баррі Бреманом, який видав себе за Бетті Томас, це приклад того, як легко можна обдурити систему і отримати доступ до закритих заходів. Цей випадок показав, що навіть найпрестижніші церемонії не застраховані від шахрайства. Барбара Стенвік та її сукня. Момент з розірваною сукнею Барбари Стенвік – це нагадування про те, що навіть найвідоміші актриси не застраховані від технічних проблем. Цей випадок став символом жіночої стійкості і вміння зберігати гідність в будь-якій ситуації. Вплив хаосу на сприйняття Еммі. Моменти хаосу на Еммі мають неоднозначний вплив на сприйняття церемонії. З одного боку, вони привертають увагу до події та роблять її цікавішою для широкої аудиторії. З іншого боку, вони можуть підірвати імідж престижної премії і створити враження неорганізованості. Важливо розуміти, що хаос – це неминуча частина будь-якої живої церемонії. Неможливо повністю контролювати всі аспекти події, і завжди є ймовірність, що щось піде не так. Головне вміти реагувати на несподівані ситуації і перетворити їх в можливість для створення незабутніх моментів. Мій досвід – сюрприз як каталізатор творчості. Я пам'ятаю, як колись працював над проєктом, який повинен був бути презентований на великій конференції. Все йшло за планом, але за кілька хвилин до початку презентації у нас зламався проєктор. Ми запанікували, але врешті-решт вирішили імпровізувати. Ми почали розповідати про проєкт без візуальної підтримки, використовуючи тільки свій ентузіазм і харизму. У підсумку наша презентація стала одним з найбільш пам'ятних моментів конференції. Цей досвід навчив мене, що сюрприз може стати каталізатором творчості. Коли все йде не за планом, доводиться шукати нові рішення і проявляти гнучкість. І часто саме в цих нестандартних ситуаціях народжуються найцікавіші ідеї.
Висновок: Еммі – це більше, ніж просто нагороди. Церемонія вручення премії Еммі – це не просто свято кіно і телебачення, це відображення нашої культури, наших цінностей і наших прагнень. Це місце, де зустрічаються творчість, амбіції та несподіванка. Моменти хаосу на Еммі – це не просто випадкові випадки, це частина історії премії, частина нашої спільної культури. Вони нагадують нам про те, що життя непередбачуване, що помилки неминучі, а гумор – найкращі ліки від усіх бід. Спостерігаючи за церемонією, важливо пам'ятати про те, що за масками гламуру і бездоганності ховаються звичайні люди, схильні до емоцій, помилок і невдач. І саме ця людяність робить Еммі живою і справжньою, далекою від стерильного світу червоних доріжок і ретельно відрепетированих промов. Нехай Еммі продовжує дивувати нас, надихати і нагадувати про те, що в житті завжди є місце для несподіванки і гумору.